Доброго дня! З вами компанія Автопарк. У нас отаке чудове надходження. RAV 2019 року, офіційний автомобіль, дуже гарна комплектація, лаунж, гібридна установка встановлена, 2,5 мотор. Дуже гарний автомобіль, жодних пошкоджень, лакофарбове покриття на 5 з плюсом, гарна гума зимова, оригінальні такі литі диски. Такий стайл автомобіля, дуже приємний, електропривід багажника. Салон у нас чорний, шкіряний. Сидіння регулюється механічне, електропакет повний, утримання в полосі, дістроніки, саме гальмує, утримує круїз-контроль, підігрів передніх сидінь, така коробка автомат, дуже гарна мультимедіа. В автомобілі пробігу всього лиш 90 тисяч кілометрів. Автомобіль знаходиться в одних руках, обслуговувався повністю офіційний, має технічну книгу, тобто жодних нарікань. Дуже гарний автомобіль, якщо ви шукаєте щось свіже, нове, тим паче з таким розходом в 5,6 на 100 км по місту, я думаю, ви знайшли цей варіант. Якщо він вас зацікавив, його можна придбати у нас в компанії як за готівку, так в кредит і в лізинг. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, телефонуйте нам, звертайтеся.